Наш тренінг побудований таким чином, що левова частка нашої роботи пов'язана також з обміном реальним практичним досвідом, який мають саме українські фахівці, оскільки ми вже переконалися, що просто переймати іноземний досвід нам не підходить. Ми його вивчаємо, розглядаємо, але тут же на тренінгу обговорюємо. І важко переоцінити роль фахівців психічного здоров'я у тому, щоб максимально сприяти пом'якшенню впливу цих втрат на психічне здоров'я українського населення в цілому. Людина, яка зазнала втрати, видається нам такою вразливою, що нам здається, що буде краще, якщо ми на якийсь час від неї трішечки відступимо і залишимо її наодинці. Мовляв, ми не хочемо її обтяжувати собою, нав'язуватися. І фахівці з психічного здоров'я теж у собі помічають таку тенденцію з одного боку. І тоді виходить, що у нас є ціла група осіб, які можуть не отримати допомоги ні дружньої, ні родинної, ні психологічної, оскільки їх з добрими намірами не чіпають зайвий раз. З іншого боку, деякі проекти, які розробляються для роботи з людьми, які пережили втрату, вони виглядають як надмірні. Тобто, коли людині не дають простору для так званого нормального горювання, нормального оплакування, різних індивідуально нормальних реакцій, а занадто багато пропонують вже психотерапевтувати. Але психотерапевтувати ми маємо те, що є розладом, те, що є надмірним стражданням, яке вибивається із такої повсякденності. Нам треба вміти пріоритизувати, діагностувати, де є це нормальне горювання, яке ми просто супроводжуємо, а де є ускладнення в горюванні, які потребують більш інтенсивних і прицільних втручань. Ми міркуємо, наскільки ми можемо, до якої міри це впроваджувати, як ми маємо це модифікувати для того, щоб допомогти українським жінкам найбільш ефективно.
Від нашої роботи, від тих людей, які вже дійшли, а їх все більше і більше, залежить те, як ми будемо це швидко перетравлювати травмуючі події.
Такі тренінги є дуже важливими для того, щоб психологи могли набути компетенцій і набути розуміння того, як працювати з цими людьми, для того, щоб їхній період пережиття втрати був максимально для них спокійним і максимально для них легким, і наскільки це можливо.